Вже знають про випадок зі штабом «Батьківщина», так? Але також наші спостерігачі фіксували в районах на наметах «Батьківщини» теж роздають з-під прилавку агітки про Порошенка без вихідних даних, тобто, ну, чорнуху. Видають не всім, а видають тільки тим, хто здається на вигляд благонадіжним. Так? Тобто, якщо підходить якийсь там чоловік, видно, що він, можливо, з якихось там служб може бути, йому не видають. Бабушкам, жіночкам, якби, дають такі листівки. Також масово за останній тиждень було порушень агітації в невстановлених місцях. Зокрема, листівки кандидата Петра Порошенка були розміщені майже на всіх автовокзалах області, але згідно частини 21 статті 64 Закону України про вибори президента України забороняється розміщення агітматеріалів на будинках і в приміщеннях підприємств, установ, організацій державної та комунальної власності. Тобто ми можемо бачити, що на автостанції номер 1 у нас центральний автовокзал, прямо на касах висять агітаційні плакати там Порошенка, і аналогічні зафіксовані були в Деражні, в Теофіполі і в інших місцях на автовокзалах. Тобто по області це не поодинокий випадок, а це тенденція. Але згідно чинного законодавства це є порушення. Також зафіксовано було на наметах Петра Порошенка деякі агітаційні матеріали без вихідних даних. Наприклад, роздавали поліетиленові кульки з агітаційними матеріалами, тобто там Петро Порошенко і слоган без зазначенням накладу, хто замовник, хто друкував. На ОВК номер 192 в Деражні теж зафіксований такий нами випадок, коли працівник ОВК в своїй діяльності користується ручкою з агітаційними слоганами кандидата Петра Порошенка. Тобто теж бачили таке, ну, це є якби порушенням таким процедурним. І навіть виписували нам посвідчення спостерігачів, цей член ОВК, знаючи, що ми спостерігачі, виписував нам цією ручкою, навіть не приховуючи нас. Тобто бачимо, що за останній тиждень з'явилась купа таких і чорнопіарних випадків, і випадків розміщення агітації без зазначення вихідних даних, які передбачені законом. Також в агітаційних газетах від Ольги Богомолець оприлюднювався рейтинг народної довіри за даними ТСН, в якому вона займає перше місце, так, згідно цього рейтингу, а, наприклад, Петра Порошенка того самого взагалі немає в цьому рейтингу. Тобто явно видно, що якби <laughs> перекоси в якихось таких опитуваннях.
Теж це було зафіксовано в районах в газетах. Також був цікавий випадок в Кам'янці-Подільському оприлюднив свою позицію депутат Верховної Ради, бувший регіонал, бувший представник партії регіонів Володимир Мельниченко. Він звернувся до виборців і закликав, що вибори президента України мають відбутися в один тур. Тобто він не казав, за кого він якби пропонує людям голосувати, але він абсолютно повністю повторював меседжі кандидата Петра Порошенка, що дає можливість припустити, що ця людина входить вже в коло Петра Порошенка. Власне, в Кам'янці взагалі цікава ситуація. За Порошенка підтримують і бувші регіонали, і бувші помаранчеві, можна так сказати, тобто представники демократичного чи опозиційного табору, скажімо так. Тобто в Кам'янці відбувся такий симбіоз політичних сил навколо цього кандидата. Ми також, наші спостерігачі відзначили, що на більшості дільничих комісій, на значній кількості дільничих комісій в малих містечках і селах часто відсутні чергові, так, і дільнична комісія закрита. Тобто людям немає куди прийти, знати деталі щодо роботи цієї комісії, коли, як, що буде відбуватись. Тобто в місті Хмельницькому таких проблем немає. Тобто є чергові, є коли прийти і отримати необхідну інформацію. Це те, що було по нашій області в плані таких випадків. Щодо того, що має відбуватись в день виборів, ми хотіли презентувати, по-перше, громадська мережа «Опора» формує на своєму сайті таку всеукраїнську мапу порушень. Ви можете її знайти за адресою map.opora.ua.org або зайти просто на сайт громадської мережі «Опора», там є банер такий «Мапа порушень», де буде колекціонуватися, в принципі, вже колекціонуються всі порушення по Україні, в тому числі можна зробити вибірку по Хмельницькій області, які будуть зафіксовані нашими спостерігачами. І, власне, якщо в когось є, також буде виникати інформація щодо наявних порушень, можна надсилати нам, ми також будемо публікувати в цій загальній всеукраїнській мапі порушень. Щодо дня виборів. В день виборів «Опора» робить такий певну присутність своїх спостерігачів на виборчих дільницях. Окрім того, що у нас будуть мобільні групи, які будуть пересуватись по різних дільницях, різних округах, будуть спостерігачі, які будуть присутні на конкретно визначених дільницях. Вони визначені певною статистичною вибіркою. Це буде понад 1000 дільниць на Україну, на Хмельницьку область 76 дільниць різних, від малих Там, де є по 50, по 100 виборців, до великих дільниць в містах, спецдільниці, колонія навіть потрапила. Що дає ось це спостереження? Оскільки воно відповідає статистичній вибірці, його результати будуть репрезентативними по Україні. Тобто вже на ранок Опора буде презентувати результати свого паралельного підрахунку голосів. Коли штаби, окружні комісії, ЦВК ще не отримують від всіх дільниць результати протоколи, результати, Опора отримує ці дані від своїх спостерігачів, власне, які на протязі дня буде отримувати дані про явку, про готовність дільниць, про законність певних процедур, і може презентувати статистику, скільки конкретно відсотків набрав який кандидат ще до того, як відбудеться повний підрахунок голосів. За рахунок чого це можливо? За рахунок того, що ці дані будуть отримані оперативно від тих конкретної кількості спостерігачів, вони не будуть абсолютно точними, але вони будуть в межах статистичної похибки. Тобто з практики попередніх президентських виборів Опора на ранок після виборів дала результат, який відрізнявся потім від офіційного менше ніж на 1%. Тобто ми бачимо, що це доволі серйозний, доволі серйозна точність такого методу. Цей метод називається, якщо українською, то швидкий статистичний підрахунок голосів. Англійською, не пам'ятаю, там PVT, але як він розшифровується, <laughs> не скажу зараз. Тобто також ми будемо формувати із цих дільниць, і з інших мапу порушень, що теж буде давати певну статистику. Ми в понеділок на 4 годину будемо презентувати результати всеукраїнського такого підрахунку і статистично по нашій області, і по західному регіону. Тобто ми будемо мати такі вже дані. Тобто ми будемо раді поділитись в понеділок цими даними теж зі всією громадськістю.